Хімічні властивості амфотерних оксидів, взаємодія з лугами та основними оксидами. Для запису рівняння взаємодії амфотерних оксидів із лугами візьмемо той самий цинк-оксид, формула якого цинк О, і запишемо його взаємодію з натрій-гідроксидом. Зверніть, будь ласка, увагу, що для взаємодії я взяла розчинну основу, яку ми називаємо луг. Якщо у нас цинк-оксид буде взаємодіяти з основою, то тепер він буде поводити себе як кислотний оксид. Отже, ми маємо з'ясувати, якій кислоті відповідає даний оксид. Але ми з вами записували, що амфотерним оксидам будуть відповідати амфотерні гідроксиди, і записали їх формулу. Амфотерному оксиду цинк О відповідає амфотерний гідроксид, формула якого цинк OH двічі. Як переписати формулу основи або гідроксиду у вигляді кислоти? Пам'ятаємо, що в кислотах на першому місці будуть стояти атоми гідрогену. У формулі цинку OH двічі їх 2. Далі буде стояти атом цинку на другому місці. І на третьому місці атоми оксигену, яких у формулі цієї сполуки 2 також. Тому формула кислоти матиме вигляд H2 цинк О2. Так, записуємо формули солі. На першому місці стоять атоми натрію, на другому місці кислотний залишок цинкової кислоти, який має вигляд цинк О2. Що ми тепер робимо? Як завжди, правила не змінюємо. Вгорі записуємо валентність складових частинок. Натрій має валентність одиничку, кислотний залишок цинк О2 має валентність 2. Отже, біля натрію у нас буде стояти індекс 2. Формула солі натрій 2, цинк О2 і молекула води. Урівняємо рівняння реакції і тепер стрілочку можемо замінити на знак дорівнює. Формула солі, яка утворилась, має назву натрій цинкат. Ще хочу звернути вашу увагу, що реакція амфотерних оксидів із лугами відбувається при нагріванні. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Напишіть рівняння взаємодії ферум 3 оксиду з калій гідроксидом. Наступну взаємодію, яку ми розглянемо, це взаємодія амфотерних оксидів із основними оксидами. Для прикладу взяли цинк-оксид та кальцій-оксид. Якщо у нас кальцій-оксид проявляє основні властивості, то цинк-оксид тепер буде проявляти кислотні властивості, він змінить свій характер, намагаючись підлаштуватися або чинити протидію тим речовинам, які вступають з ним в реакцію.
Отже, на першому місці тепер у нас будуть атоми кальцію, металу, який входить до складу основного оксиду, а кислотним залишком буде залишок цинкової кислоти, в якій кислотний залишок має вигляд цинк О2. Отже, перемістимо цинк О2 до кальцію, розставимо валентність кислотного залишку і кальцію, вона співпадає в даному випадку, тому ніяких індексів записувати не потрібно, тому що вони скорочуються. Урівнювати рівняння реакції також не потрібно, тому що число атомів в лівій частинці дорівнює числу атомів в правій частинці, тому стрілочку можемо замінити на знак дорівнює. Отже, амфотерні оксиди, взаємодіючи з основними оксидами, проявляють роль кислотних і утворюють внаслідок даної взаємодії також солі. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії алюміній оксиду з кальцій оксидом та берилій оксидом з барій оксидом. З'ясуйте, який характер і які формули солей утворюються внаслідок даної взаємодії.